Вітання всім, сьогодні вже 28 листопада, черговий патч Black Desert, погнали його оглядати. Завезли не дуже багато, але, коротше, як завжди, нічого цікавого. І так, нагадую, нарешті завезли по 5 грудня знижки на Game Pass до Black Desert. Вкотре буду нагадувати, що гра розповсюджується по системі Buy to Play. Купив і грай. То тому ті, хто боялися, що вам 10 євро це забагато, можете заплатити зараз 1 євро, це що десь приблизно 40-45 гривень. Купити гру і грати на євросервері. До всього цього також є ще і українізатор. Лінк, де його взяти в Discord-каналі, я залишу, як завжди, прикріпленому коментарі. То тому навіть з українською мовою можете вже грати у Black Desert. Все доступне для вас. Тепер навіть проблем з англійською мовою у вас не буде. То тому купуйте і грайте в Black Desert. І так, погнали далі. По івентам. З 28 по 4 завезли, коротше, зону Castle Ruins на Red Battlefield. Вона івентова, реєстрація з 18 по 22 за UTC часом, це на Європі. Отримуєте 10 перемог і отримуєте за кожну перемогу ось цей тип нагород. Коротше, тут і 110 лаків, 120 лаків за 9 перемог 500 крон, трішки Essence of Dawn за 6 перемог і таке інше. Ну, коротше, дрібнички, але доволі приємно. Тому приймайте участь в РБФ, щоб заробити ці всі нагороди. Наступне. З 1 по 12, забув виділити. Останній івент, скажімо так, Шакату до 10-річчя Black Desert. Що буде? У Велії буде стояти NPC, він буде десь стояти там біля конюха, щось таке, десь в цьому напрямку, біля десь там, як його, NPC Оленя забув уже чесно. Фугара, о, згадав. І, коротше, ви в нього можете купити Гармос Хорн, для того, щоб пети зробити 3 штуки на сім'ю по 2,4 лярди, Mythical Sensor так само 3 по 2,4 лярди, і решту приблуд, які вам будуть потрібні, якби. Один раз на сім'ю зброю для коня, якщо потрібно кому, хто там ще не дозібрав сет собі. Лаки від 150 починаючи до 70. На Рао Зірка костюм, листочки по 100 штук можна купити відразу, типу, і не паритись. Але готуйте відразу велику купу грошей, бо кожен листочок по 160 лямів коштує. Звісно, в будівлю всілякі статуетки, які вам дають бафи певний час. Лохотрони, дуже багато лохотронів, по 5 штук кожного типу.
шакату боксів. То тому, якщо хочете відкривати, беріть та й відкривайте, якби також. Майте це на увазі. Лутскроли 5 штук по 8 лямів, не знаю навіщо, але, коротше, вони їх також продали. Кому потрібно, кому не вистачає, беріть та купуйте. Якби, і ось так. Це, типу, я так розумію, це буде вже фінальний івент по шакату до 10-річчя, то тому кому що ще не вистачає, беріть да купуйте. Далі, шоп. Шоп я не дуже завжди оглядаю, бо в ньому нема нічого цікавого, але 25% знижки на намет. Потрібна штука. Як на мене, ну, варто звернути увагу, бо 25% це найбільша знижка, яку вони роблять тільки для цього намету. Це найбільша, яку я бачив за весь час. Тому можна купити. Якщо у вас ще є додаткові якісь, можливо, купони, можете так само взяти і купити, якби ще використовуючи ще додатково купон і цей. То тому майте на увазі, що зараз поки найкращий шанс до 5 грудня купити цей намет за майже копійки. Ну і сам патч. Коротше, сам патч. Дуже знову багато чергових змін по класам, в основному фікси, але там тільки зачепили Валькірію трішки по змінам. То тому в основному тут, вкотре повторюю, це все фікси, але якщо ви бачите свій клас і вам цікаво, ставте відео на паузу і дивіться, що де там пофіксили або позмінювали. Тут у нас кого зацепили? Рейнджер, Сорка, Берсерк, Тамер, Муса. До речі, по Мусі багато. Валькірія, ось як я казав, в мейн стінці в Саксешені на скілах трішки. Ніндзя, Візард, Вічка, Містік, Лан, Лучник і Нова. Якось так. Далі завезли по контенту. Завезли нового паті-боса до шрайнів чергового. З нього буде падати, якби, ну, по суті, все таке саме, що падає з усіх босів на, скажімо так, на країні ранку 2, на цих паті-босах. Дроп сильно не змінився, але з харди буде падати ось такий от Кебі Charm. Кебі Charm і Primordial Crystal, 20 штучок, які випадають з босів, ви можете собі скрафтити, типу, до 130 лаків, я так розумію. Це такий от прикол рецепта від 90 до 130 лаків ви собі можете накрафтити, типу, через Simple Alchemy. І все. По суті, більш такого нічого. Далі знову ж квести на нього, вікліки додалися на цього боса, то тому стосовно перемог, так само за дві перемоги, 3, 4, 5, гільдійні нагороди, це гільдійні квести для цих босів. Можете брати так само робити. По ітемам. Додали емодзі, їх можна купити тільки в шопі, якби, то тому кому потрібні нові емодзі, можете собі брати і купувати. Більш нічого, по суті.
Додали кристал, такий як Icon Examples, це на Margoria Crystal. Це новий морський кристал, коротше, я так розумію, який дістається з усіх можливих лохотронів, які тільки є. Тільки я не розумію, для чого він, то тому тут, напевно, більше моряки будуть в курсі. Для чого цей кристал, для чого цей Sea Crystal, чому він з'явився, чи що з ним зробили просто. А, типу, його імпрувнули іконку, sorry, неправильно переклав і прочитав. Імпрувнули просто іконку. Все, вибачаюсь. Імпрувнули іконку. Так. Dark Seeker Retreat. Блять, мій улюблений спот. Я не знаю, в скільки разів його вже переробляли. На моїй пам'яті, напевно, це вже буде четвертий раз, може п'ятий. Я вже точно не знаю. Але, коротше, знову черговий перероб спота. Знову, по суті, типу, його якби апнули, якщо подивитись зараз по інформації, яку я розповім. Але, блять, ну чесно. І так, що з ним зробили? Підняли поріг вимог по характеристикам. Раніше був спот 310 атаки 420 дефу, тепер це 330 атаки 300, 430 дефу. До нього додали можливість випадіння Dark Hunger, Essence of Devouring і шматків на телескоп. Збільшили вимоги агрісу, але з цим збільшили trash loot. Якби. З кожного типу мобів, тут ось навіть все розписано, показано, що з кожного типу мобів, от з цих двох велетнів, раніше падало по 4-5 трешлута, а тепер буде падати по 7-8, але й агрісу з 15 до 27 тепер жере ще також до цього всього. З оцих приблуд, які сумоняться і все решта, падало 1-3, тепер 4-5, і агріса по 9 тепер жере замість 5. Ну, зрозуміло, що. І 1-3, 2-4, ну, це з оцих усіх сумонящих. Я так розумію, верхні це з оцих маленьких мобів, а 1, 3, 2, 4 це з оцих, які йдуть на сумоні, то, ну, скоріш за все. І з великого, який вилазить, збільшили тільки trash loot з 20-30 до 80-100. Ну, як би виглядає це ап? Доволі, по факту, має бути приємним, але його потрібно перевіряти. Далі, по ліхтарю Декії. Коротше, зробили так, що коли ви активовуєте ліхтар Декії, він жере тепер один його прочки замість 20. І тут трішки по спотам на циклопах і на олунах зробили так, що певний час будуть з'являтися тільки певні типи мобів. Після того, як там з'явиться циклоп або голем, якщо брати, бо тут циклопи і олуни показані, бо, типу, будуть з'являтися тільки дрібні моби після того, як ви вбили боса, типу, більше нічого. По нодварах.
Збільшили durability всіх будівель на всіх рівнях. Більш такого нічого. І, напевно, все. Більш такий патч. Нічого більше такого цікавого не завезли. То тому якось так. Ну, до всього цього додатково очікуємо, що десь там 14 грудня, якщо мені не зраджує пам'ять, буде вже кальфіонський прийом. Да, 14 грудня, скоріше за все, це буде вже кальфіонський прийом, то тому подивимося, що там ще також до нього цього буде. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на цей канал, фоловтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропускати вихід кожних відео. Також на мій Twitch канал я стрімлю Black Desert і не тільки, але зараз в мене поки проходження Сталкера є, поки його не пройду, в мене поки всі інші ігри на паузі, навіть Black Desert я поки не стрімлю. Але контент якби все рівно також пілю. То тому радий буду бачити скрізь. У мене так само є телеграм-канал, я сповіщаю, коли запускаються стріми, коли виходять якісь відео на Ютубі, так само все. То тому буду радий, якщо ви підпишетесь на всі мої актуальні соціальні мережі і, як завжди, побачимось в наступному відео.